Чергову новину ригнув наш прострочений недодиктатор. Від сьогодні, заявило воно, українські військові більше не будуть відправлятись на навчання за кордон. Чого так? Давайте подумаємо. Я був на навчаннях за кордоном в Британії. Я високомотивований доброволець. Їздив я туди на курси командирів відділення. Я поїхав туди і повернувся звідти. Мене там ніхто не охороняв. Ні в Британії, ні в Польщі, ніяких конвоїв, ніяких охоронів не було. Я міг поставити свою торбинку з військовими цими шмотками і пішочком поперти собі в сторону, куди захочу. Я в Європі. Я міг попросити політичного притулку, всяке оце от, що там роблять, отримати якусь допомогу, і ніхто б мене не зупиняв там, нема охорони. Уявіть собі, вчорашніх бусифікованих дубіною зігнали всіх старих, сліпих, кривих інвалідів, цивільних абсолютно, які від війни десь дуже далекі, і направляють їх в Європу. Це ж потрібно їх направляти в кайданах, з охороною, трьохлінійками, з штиками, охороняти ці колони, як в концтабір. І вся Європа буде на це дивитись, а якщо їх не охороняти, люди одразу же смиються. І, ну, їх засуджувати за це глупо. Розумієте? Я і мої побратими були добровольцями. В нас думки не було свалювати. Думки навіть на той момент в нас не було ні в кого, щоб звалювати. Я собі це уявити не міг, що треба стікати з цієї країни. Її треба було захищати. Того ми поїхали, відівчились і самі повернулись назад. Це зараз смішно говорити всім. Сьогоднішні бусифіковані ніхто не піде і не повернеться сюди. Їх не будуть охороняти, тому що на це буде дивитись вся Європа. Тому смисла когось відправляти на навчання в Європу відпадає. Це треба якийсь закритий лагерь, це щоб армія НАТО, інструктора на це все дивилися. Вони не будуть на це дивитися, вони не будуть там інструктора люди, вони по-людськи відносяться, вони ще допоможуть смитись, допоможуть ще цим всім людям втікти звідси, з такого концтабору. А якщо ще наші розкажуть, що реально відбувається, як їх мобілізували, а в кого там вже є невеличкий якийсь досвід, ще розкаже, що там в нас в ЗСУ робиться, як в нас класно командується, як в нас там проводяться геніально спецоперації, різні наступи, вирівнюють лінію фронта, беруть позицію ціною там 150 чоловік, похер на них. Головне, щоб лінія пряменька була на карті намальована.
Це буде позорище на весь світ. Поросячі візги розвели боти різні, начебто армія НАТО нас нічого не може навчити. Ну то, шановні боти, валіть на БЗВП в українські полігони, на українські полігони. Там з 30 днів БЗВП 20 днів ви просидете в нарядах, а ще 10 днів на цих толчках, саморобних ямах, тому що ви будете отруєні тим лайном, яким годують там. Посидите на кухнях, посидите в нарядах, буде у вас такий товстий зошит, в якому ви будете записувати, хто вночі сцяти виходив. Я так, в мене такий наряд був. Я сидів на тумбочці і записував, хто вночі виходить сцяти. Дуже важлива справа — зошит вести. Абсолютно бездарне, безполезне заняття — це БЗВП в Україні. Британське навчання — це був офігенний рівень. Во-первых, ніяких нарядів взагалі. Чудова їжа, ну, офігенна їжа. Ми прям віддихнули, ми прям відірвались після нашого ЗСУ. Рівень навчання тих інструкторів, от такий чудовий, вони чудові спеціалісти. Да, в нас є бойовий досвід, да, ми також ділились з ними. Вони щось трошки не знають, не вміють. Але в них є те, чого в нас ніколи не було. Вони знають, як все це робити правильно. Саме правильно, по військовому. Не від балди на авось якось воно буде, давайте підемо, щось там без планування, без TLP взагалі. Хтось в нас з офіцерів чув таке поняття, як TLP? Командири відділення, командири взводів. В нас взагалі відсутнє слово планування. Може, там на планеті Азов десь воно є. Може, на планеті Третя штурмова, це там пару елітних підрозділів, де реально адекватні притомні командири. Там воно є. Але в більшості в ЗСУ так це відсутнє. Ідіть туди, і там щось з вами буде. І пофіг на вас. Пофіг на вас. Оце навчання в Україні. Я вже мовчу про дрони, про ракети, які можуть прилетіти на це місце. Я вже мовчу про те, що ви там захворієте, бо ви будете сидіти в палатках, в болоті, немиті, як свині, без будь-яких умов. Оце БЗВП в Україні, оце рівень, це те під охороною. І ніхто в Європі, в нормальній країні, не побачить, що в нас тут робиться. Чергова перемога Зеленського. Розумієте, цей кінь на переправі здох. А ми сидимо в возі, дивимося на дохлого коня, він вже згнив, мухи над ним літають, розлагається, і думаємо, міняти цього коня, чи може не треба, коней на переправі не міняють. І здихаємо разом з ним. Все, ця влада завела нас в тупік. Повний тупік. Вона вже зрівнялась з рівнем своєї шкоди з ворогом, з зовнішнім ворогом. Терпим далі.